Доброго ранку! 1 вересня! Але не лякайтеся, не лякайтеся. Тут легко можна досипати, заважати, стрибати, радіти. Адже в ефірі ваша улюблена лотерея «Лото-Забава». Часто нашу лотерею, лотерею «Лото-Забава» називають фабрикою мільйонерів. Але насправді це ще й школа. Прекрасна школа удачі. От, щоб не бути голословним, завдячуючи ось таким от білетикам, білетикам «Лото-Забава», тут уже народилося 434 мільйонери. І це вже історія. Історія «Лото-Забава». А історію України зараз пишуть наші воїни. До речі, цього тижня ми знову отримали подяку з фронту. На цей раз від командира військової частини А0224. Це відео уже на наших соцмережах і раджу вам його подивитися, адже це подяка саме вам. Саме завдячуючи вам і благодійній лотереї «Дар», цій військовій частині ми передали системи РЕБ, які так потрібні там, на фронті. Отже, іще раз ми дякуємо вам за підтримку, а нашим воїнам дякуємо за цей ефір. До речі, я впевнений, що цей ефір подарує чимало донатів. Чому я такий впевнений? Дуже просто. По-перше, тому що подякувати, підтримати, допомогти ЗСУ ви можете, купуючи квитки благодійної лотереї «Дар», А по-друге, ваші виграші або частину виграшів ви дуже часто жертвуєте на нашу велику перемогу. Правда ж? До речі, я вас прошу, ну якось маякніть нам, поставте плюсик або напишіть хороші слова. А поки що я вітаю вас зі святом. Ви запитаєте, з яким? Уявіть собі, зі святом Міжнародний день лотереї. Це ж наше професійне, рідне, рідне наше свято. І незважаючи на те, що це свято було 27 серпня, але що заважає нам сьогодні обнятися і побажати один одному виграти 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень, або навіть зірвати джекпот і виграти 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
А як? Як виграти 1 мільйон гривень? Відповідаю, треба купити ось такі от білети «Лото Забава». Ви запитаєте, де їх купити? Та де завгодно. Огляніться навкруги. Їх можна купити на точках продажу, на автозаправках, в мобільному додатку або на сайті. Запам'ятовуйте, на сайті msl.com.ua. Саме так, на домені com.ua. Ну а зараз ми бажаємо вам удачі і відкриваємо розіграш 1295-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежать наші, хотів сказати, вчителі. Такі вони красиві і серйозні. Це наша тиражна комісія, яка завжди посміхається. І це прекрасно. Ну ось так ми потихеньку підійшли до геометрії, де панують пірамідки. Це такі конструкції, які можуть допомогти вам виграти на хвилиночку 300 тисяч гривень. І це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отож, 300 тисяч гривень, 300 тисяч гривень чекають саме на вас. Попрошу <clears throat> вімкнути цей лототрон. Дякую. І ось вона. Парочка. Розіграш. Парочка. І до нас поспішає кулька під номером 42. Чекаємо на наступну кульку. І це кулька під номером 3. Кулька під номером 46. Кулька під номером 34. Кулька під номером 67. Кулька під номером 2. І ще раз звертаю вашу увагу, якщо ви захочете купити білети Лото-Забава онлайн, купити парочки онлайн, вам треба зайти на сайт msl.com.ua. А у нас кулька під номером <clears throat> 71. Наступна кулька, і це кулька під номером 58. І з нетерпінням чекаємо на останню кульку із цього лототрону. І це кулька під номером 5. Я вітаю переможців розіграшу "Парочка". Але, на жаль, не можу привітати головного переможця, адже головний приз втримався на кону. Але, на щастя, наступного тиражу на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Ну а зараз знову ласкаво запрошую вас у нашу школу, школу удачі. Не бійтеся, я не буду ставити запитання, не буду ставити оцінки. Хоча наступні наші переможниці я з радістю поставлю 12 з плюсом за 12 з 12-бальною системою. Отож, щасливиця, яка минулого тиражу виграла у великій грі головний приз, виявляється, уже вигравала у нас 6 років тому. І знаєте, скільки тоді вона виграла?
500 000 гривень. 500 000 гривень. А зараз додала до цього ще й головний приз великої гри 190 тисяч гривень. Отже, наші вітання Одесі і постійній учасниці «Лото-Забава» пенсіонерці Євдокії Георгіївні. Браво, пані Євдокія! Вона розказала, поділилася своїм секретом. У неї є, так би мовити, своя схема, як грати. Вона дуже проста. Пані Євдокія купує кожного дня по одному лотерейному білетику «Лото-Забава». Пані Євдокія дуже оптимістична людина і ніколи не падає духом. Цитую: «Не пощастило мені, проте пощастило комусь іншому, а я виграю наступного разу». Ось таке правило, таке гасло по життю у пані Євдокії. Що цікаво, на минулий виграш вона відремонтувала хату, а на цей виграш вона хоче відремонтувати фасад. А ще пані Євдокія мріє зірвати або джекпот «Лото-Забава», або лотереї ТОП, або у миттєвій лотереї шалені 2 мільйона. Які прекрасні, неймовірні, чарівні плани. Нехай вони обов'язково здійсняться. А поки ми вас вітаємо і нагадуємо вам, що ви виграли 190 тисяч гривень. Ну а зараз, шановні, час вигравати вам. І я оголошую... Ні, не перерву, ні. <laughs> Краще. Я оголошую велику гру. Отож, велика гра 1295-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Ми, вся команда МСЛ, бажає вам удачі, а я попрошу ввімкнути цей лототрон. 434 мільйонери. Лото-Забава. І ми з нетерпінням чекаємо на наступного. І ось кулька під номером 33. Наступна кулька – це кулька під номером 54. Кулька під номером 70.
Кулька під номером 68. Кулька під номером 18. Кулька під номером 22. Саме час оголосити призи великої гри. Головний виграш 190 тисяч гривень. Джекпот. І це, панове, 1 мільйон гривень. Кулька під номером 35. Кулька під номером 35. Кулька під номером 45. Кулька під номером 71. Кулька під номером 72. Кулька під номером 8. Кулька 38. Шановний, саме час нагадати, де ж можна купити квитки лотерей МСЛ. А їх можна купити на точках продажу, на автозаправках, у мобільному додатку кулька під номером 28, а також на сайті. Конкретніше все скажу трішки пізніше. Кулька під номером 49. Кулька під номером 31. Кулька під номером 50. Кулька під номером 73.
Колька під номером 39. Отож, шановні, квитки лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на сайті. Запам'ятовуйте msl.com.ua. Саме так, msl.com.ua. Запам'ятали? Молодці. Колька під номером 21. Велика гра триває, а автозаправки, де ви можете придбати квитки лотерей МСЛ, це такі автозаправки, як Кло і Око. Не проїздіть повз свого щастя. Колька під номером 43. Велика гра триває, а я би хотів би подякувати нашим партнерам, де ви також можете купити квитки лотереї МСЛ. Це такі магазини, як магазин «Коло», магазин 723 і магазин «Наш край». А до нас поспішає кулька під номером 2. Велика гра триває, і вона буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові, унікальні правила. Колька під номером 26. Велика гра триває. А на головного переможця чекають такі суми, як головний виграш, а це 190 тисяч гривень. Також на головного переможця чекає джекпот, а це 1 мільйон гривень. Скільки виграє головний переможець, все покаже гра. І чи буде один головний переможець, це декілька, все покаже гра. А у нас кулька під номером 52. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо, чекаємо на фінал великої гри. Цікаво, цікаво, кому дістануться ці величезні, величезні гроші, хто стане головним переможцем. Колька під номером 63. Велика гра триває. А я закликаю вас не забувати про благодійну лотерею «Дар». Квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога ЗСУ. Весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу ЗСУ. Кулька під номером 64. Велика гра триває. Шановні, шановні, хто ж стане головним переможцем? А ми граємо, виграємо і допомагаємо ЗСУ. Кулька під номером 62. Велика гра триває. Нагадую, на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. Джекпот 1 мільйон гривень. До нас поспішає кулька під номером 7.
Стоп! Лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото Забава.
Так, і у нас є не просто головний переможець, а одразу два головні переможці. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали у Закарпатській області і в Київській області. Отож, номер щасливого лотерейного білета з Закарпатської області 000 7801. І номер щасливого лотерейного білета придбано у Київській області 001 6822. Вітаємо, вітаємо двох головних переможців. Вони розділили між собою 190 тисяч гривень, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень.
Лото Забава.
І ще раз вітаємо головних переможців. Шановні, ви виграли по 95 тисяч гривень. Одразу два головні переможці. Я звертаюся до вас з великим проханням. Будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше. Зателефонуйте нам, зателефонуйте до нас на гарячу лінію. Ну, до всіх шанувальників Лото Забава. Наступного тиражу на вас чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Усіх переможців вітаю із виграшами і впевнений, що ці виграші – це не лише гроші, але й позитивні емоції, які будуть зігрівати вас до наступної неділі. А наступної неділі ми знову чекаємо вас на зустрічі з нами у прямому ефірі. Не забудьте придбати білети Лото Забава і квитки інших лотерей МСЛ. Де їх придбати дуже просто: на точках продажу, на автозаправках, у мобільному додатку. І якщо захочете придбати білети онлайн, тоді на сайті msl.com.ua. Отже, грайте і вигравайте, і допомагайте, допомагайте через благодійну лотерею «Дар», допомагайте ЗСУ. Ну, ще раз вітаємо, вітаємо першокласників. Бажаємо їм, звичайно, здоров'я, хорошого настрою і тихого навчання. А вам, шановні, ми бажаємо першокласних виграшів. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.